Різдво. Це прекрасне свято люблять усі без винятку. Від дорослих до малих. Всі люди обмінюються подарунками, теплими обіймами, запрошують один одного на гостину. До речі, наш герой, місцевий листоноша, теж, як і всі, дуже любить Різдво. Напередодні цього свята саме він доставляє подарунки. Він обожнює спостерігати за тим, як люди при ньому розпаковують подарунки. Хтось плаче від щастя, хтось легенько посміхається, хтось сміється досхочу зі свого подарунку. Ось іще один будинок, куди потрібно доставити пакунок. Листоноша задзвонив двічі. Через 5 днів Різдво. У руках він тримав коробку, обгорнуту кольоровим папером і зав'язану золотими стрічками. «Заходьте», – сказав хтось із помешкання. Листоноша увійшов. Оселя була занедбана, кімната темна і запорошена. На кріслі сидів старець. «Погляньте, який гарний різдвяний подарунок», – весело промовив листоноша. «Дякую. Покладіть на підлогу», – сказав старий дуже сумним голосом. Листоноша онімів, тримаючи велику коробку в руках. Припускав, що в ній багато добрих речей, а цей старець не виглядав на багату людину. Чому ж він у такому разі не тішиться? Невже ви не тішитеся, що отримали цей чудовий подарунок? Не можу. Справді, не можу, відповів старий із слізьми на очах і розповів листоноші про свою доньку, яка вийшла заміж за багатого чоловіка і жила в місті неподалік. Щороку на Різдво надсилала йому коробку з подарунками, до якої була прикріплена записка від твоєї доньки Луїзи та її чоловіка. Натомість ніколи не було особистих побажань, ніколи не приїздила і ніколи не запрошувала його, щоби провести Різдво разом в колі родини.
Подивіться-но, додав старий, важко встаючи. Листоноша пішов разом із ним аж до маленької комірки. Старий відчинив двері. Ах, зітхнув листоноша, бо комірка була заповнена різдвяними коробками-подарунками з попередніх років. Усі вони були не розпаковані, загорнуті в гарний папір і зав'язані блискучими стрічками. Ви навіть не розпакували їх, вигукнув здивований листоноша. Ні, сумно промовив старий. Немає в них любови. Різдво перетворилося на свято подарунків. У цьому немає нічого поганого. Різдво – це свято великого дару, який Бог дав людству. Він приходить до нас, щоби навчити, як прямувати дорогою вічного життя. Обмін подарунками є символом участі у великій щедрості Бога. Подарунок, однак, може, як це нам демонструє оповідання, перетворитися на звичай, позбавлений любові. І запам'ятайте, якщо у вас немає можливості подарувати подарунок, у вас завжди є щира посмішка і теплі обійми. Головне, щоб вони йшли від вашого серця. На добраніч.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.